Посол Федеративної Республіки Німеччина пан Мартін Єґер відвідав публічне акціонерне товариство «АрселорМіттал Кривий Ріг». Програма візиту включала обговорення з керівництвом заводу поточного стану підприємства та перспектив його розвитку, а також відвідування доменного виробництва. Приймаючи делегацію посольства, Мауро Лонгобардо, генеральний директор «АрселорМіттал Кривий Ріг», зазначив: як найбільший міжнародний інвестор в Україні та найбільше гірничо-металургійне підприємство країни, ми є надійним партнером України і робимо значний внесок в її економіку у воєнний час. У 2024 році ми плануємо збільшити обсяги виробництва та розширити виробничі потужності за рахунок роботи двох доменних печей. Таким чином, завантаження наших виробничих потужностей збільшиться з 30 до 50%. Ми готуємо гідну заміну старшому поколінню працівників, впроваджуючи різноманітні програми для студентів та молоді. Ми також неухильно йдемо по шляху трансформації у компанію, яка послідовно зменшує свій вплив на навколишнє середовище. Кілька кроків у цьому напрямку вже зроблено. Наприклад, закриття застарілих потужностей, коксових батарей номер 1 і 2, аглофабрики металургійного виробництва, а також введення в експлуатацію таких сучасних виробничих потужностей, як коксові батареї номер 5 і номер 6, підсумував пан Лонгобардо. Обговорюючи післявоєнну відбудову України, його високоповажність посол Єґер зазначив: коли настане час повоєнної відбудови, важливо не повернути об'єкт до довоєнного стану, а вивести його на сучасний рівень. Ми повинні відбудовувати краще, тим більше, що Україна буде членом Європейського Союзу. Я впевнений, що всього цього можна досягти, і ArcelorMittal відіграватиме в цьому процесі важливу і показову роль. Нагадаємо, нещодавно генеральний директор ПАТ «АрселорМіттал Кривий Ріг» Мауро Лонгобардо був нагороджений почесною грамотою Верховної Ради України. Це найвища нагорода цього органу влади. Крім того, 14 листопада компанія ArcelorMittal оголосила результати роботи за третій квартал 2023 року. Крім того, нещодавно компанія ArcelorMittal Кривий Ріг скерувала 8,3 мільйона доларів США на закупівлю великовантажної техніки, чотирьох самоскидів Caterpillar 785D вантажопідйомністю 136 тонн. Нові машини підприємству передала компанія Цеппелін Україна, офіційний дилер Caterpillar, світового лідера у виробництві техніки для гірничих робіт. Видобуток руди – це початок нашого повного виробничого ланцюжку, який призводить до вироблення готової металевої продукції в ArcelorMittal Кривий Ріг.
Із самого старту виробничого процесу нам допомагатимуть гідні та потужні помічники КАТ-785D 24 години на добу, щодня, адже ми не зупиняємося. Ці кар'єрні самоскиди, спроєктовані для високої продуктивності, мають високу надійність та довговічність, сказав Володимир Теслюк, заступник генерального директора з виробництва гірничого департаменту ArcelorMittal Кривий Ріг. Оновлення парку машин в цей складний час – це сміливий крок для вашої компанії і Цеппелін Україна. Раді бути частиною цього моменту, прокоментував Баходир Шавкетов, генеральний директор Цеппелін Україна.